Я Андрій Стемпіцький, заступник Дмитра Яроша, командир Добровольчого українського корпусу «Правий сектор». Добровольчий український корпус – це підрозділ, який проводить зараз боротьбу з терористами, сепаратистами на передовій. Структура нашого корпусу така, що у нас є учбовий центр, є окремі батальйони, які діють в зоні АТО, і в обласних центрах, в областях створені запасні батальйони, де можуть приходити добровольці, структуризуватися, їхати на навчання і по бажанню в зону бойових дій захищати нашу батьківщину. Доброволь... Добровольчий український корпус складається з людей, які, не маючи державного статусу, не маючи якихось гарантій і забезпечення, готові воювати за цілісність нашої України, за територіальну цілісність, за незалежність нашої батьківщини. Приїхав в Кіровоград я з метою створення запасного батальйону на Кіровоградщині. Тому запрошуємо добровольців, які мають бажання знищувати терористичну нечисть на нашій землі, записуватись в наш підрозділ і воювати за Україну.